Колись були рослини роду цвінерії. Це був напрочуд широкий рід рослин, більшість з яких походили з Африки. Але з часом все змінилося. Деякі його рослини мігрували до інших народжень. Інші спочатку не були реальними типами Qiniraria. Візьмемо, наприклад, кінотеатр розведення квітів. Його широко називають Зінерією, але також називають попелястим хрестом. Вона виробляє красиві, схожі на ромашки, квіти на пишній зеленому листях. Але ці рослини взагалі не належать до роду Qiniria, вони належать до родини Прикалалайс. Ви вже розгублені? Не хвилюйтеся, більшість людей плутаються. Сьогодні ми досліджуємо заплутаний світ Прикалалайс, який називається Зинрея. Ви не тільки дізнаєтесь, звідки взялася ця плутанина, але й Дескурріра, як доглядати за рослиною цинеріарії. Ця історія про Попелюшку перенесе вас із кроссмена до розкішних кольорів, що мить. Загальна інформація про рослини Синрея. Існує величезна кількість квітучих рослин, які називаються Qiniraria. Звичайно, це призводить до великої плутанини. Хоча ми були б раді покрити всі рослини Синрея одним махом, вони не мають однакових потреб. Тому ми трохи розділимо їх і виберемо одну рослину для фокусування. Свого часу рід Cineraria охоплював дуже широкий спектр рослин. Більшість з них були трав'янистими рослинами або маленькими чагарниками. Їх походження в основному пов'язане з прохолодними океанськими скелями Південної Африки, деякі з Канарськими островами та Мадейрою. Сім'я була досить великою, і з часом був створений новий рід – Прикалалайз, щоб розмістити деякі види. Рослини з Мадейри та Канарських островів були перенесені до цієї нової родини. Деякі типи клану кресника потрапили туди, оскільки такий вид був занадто великим. Рослини, які зараз називають перикаллісом, мали подібні звички росту. Види квітів також були схожими, і вони стали популярними декоративними садовими рослинами. Але оскільки багатьох ще називали кенреас, це стало їх загальновживаним іменем. Інші рослини видів хрестів перетиналися в інші народження, але плутанина залишилася. Посильний завод, який також називають синрес з приморських або попеляльних хрестів, є яскравим прикладом. Ця рослина була перейменована на якобію приморську, щоб спробувати усунути плутанину. Але є інші, які ускладнюють ситуацію. Коронарний завод також називається Претімоскай синрараєм, наприклад. Він більш відомий під його народним ім'ям Срібний пил. Він зніме свої власні, всі ці рухи між пологами роблять тему дуже заплутаною. Усі ці рослини різні. Але сьогодні ми зупинимось на певному перекулісі. Ми повернемося до решти іншого разу.
Самість сама Прикалалайс досить мала. Цей рід рослини Cineraria складається з близько 14 видів квітучих рослин родини Астрова. Але наша увага звужується лише до двох типів. Прикалис кривава червона, а вовняна вовня – це два види, які виробляють чудові квіти. Частіше зустрічаються як типи диких кольорів, їх важко виростити в домашніх садах. За 1777 рік британським королівським садам вдалося отримати гібрид цих двох рослин. Цей гібридний вид синрея виявився набагато стійкішою рослиною, ніж її попередники, і це виглядає дивовижно в саду. І так з'явився гібрид Прикалис, створений британськими королівськими садами. Його часто використовувані назви – це синрея квітконосного виробника, попелястий кроссер або просто зінерія. Це набагато стабільніша рослина, але навіть наскільки кінрарія зростає, вона залишається складним завданням. Трохи похмуро, це вимагає дуже конкретних умов. Нам потрібна ніжна рука, але в кінцевому підсумку воно того варте. Листя цієї гібридної квітучої рослини має нерівномірно краї передачі та оксамитовий дотик. Вони мають форму подовженої краплі і пофарбовані в середньо темно-зелений колір. Над цими листками розвиваються квіти, схожі на ромашки. Ці квіти відрізняються від яскраво, темно, рожевого до синього та фіолетового відтінків. Доступні різнобарвні сорти з білою або кремовою смужкою на пелюстках. Центр квітки зазвичай темніший і круглий, як маргарита. Вони широко використовуються у квітковій промисловості. Через це їх часто вирощують у теплиці, щоб забезпечити їм точні умови. Але якщо ви надаєте належний догляд і ви будете терплячі, ви також можете примусити ці дивовижні квіти вдома. Догляд за цинерією. Це щорічна рослина, але підніжжя слід розглядати як короткочасну сезонну рослину. Дуже рідко ці рослини цвітуть не раз. Але не відмовляйтеся від цинерії квіткової виробника так швидко. Коли відбувається цвітіння, дуже часто листя рослини повністю покрите яскравим кольором. У вас можуть бути багатоколірні, рожеві, фуксію або сині квіти. Вони буквально вибухають, і вони дивовижно красиві, поки вони тривають. Але коли квіти виянуть, сила рослини також згасає. Цей вид народжується, щоб дати один славний приріст кольору. Після цвітіння квітів рослина послабить і часто швидко помирає. Світло і температура. Світло абсолютно необхідне для цієї рослини.
Незважаючи на це, це трохи складно для будь-якої синрея, оскільки вони дуже чутливі до температури. Хоча їх можна виростити як вуличні рослини, вам може пощастило в кімнаті. Ці рослини віддають перевагу дні з температурою 60 до 70 градусів за Фаренгейтом і вночі з 50-50 до 65. Якщо набагато гарячіше, у них є проблеми з розвитку. У вуличних умовах частковий відтінок або повна тінь краще. Нижчі температури до 35 градусів переносяться незабаром, але вони не стійкі до морозів. Щоб цвісти, синрея потребує багато світла. Легко зрозуміти, чому парникові умови популярні. Для домашніх виробників квітів найпростіше вирощувати синерерія в кімнаті для хорошого кліматичного контролю. Використовуйте зростаючу лампу для імітації сонячного світла, але переконайтеся, що вона не випускає багато тепла. Можна вирощувати синрея на відкритому повітрі, але зазвичай лише на короткий проміжок часу навесні. Полив та вологість. Регулярний та послідовний полив дасть найкращі результати для вашої синерерії. Вона любить, щоб її ґрунт був мокрим на дотик, але не перекрита. Уникайте застою води в піддоні, оскільки це може призвести до того, що ґрунт поглинає занадто багато води, з якою коріння не впоратися. Цинерія також любить високу вологість. Насправді, чим вологе, тим краще буде виглядати листя. Помістіть сусідній повітряний зволожувач, допомагає. Лоток з камінчикою під горщиком не дозволить горщику стояти у воді, створюючи кишеню вологості. Легко розпорошити листя вранці, щоб імітувати ранкову росу. Ґрунт. Що стосується ґрунту, то синрея потрібна суміш, яка добре утримує вологу, але в той же час видаляє зайві. Щоб зробити це, краще зробити власну ґрунтову суміш. Хороша суміш для синрея – одна або дві частини сфагнумного торфу моху, одна частина вермікуліту, одна частина суглинного ґрунту та одна частина перліту. При необхідності ви можете замінити перлайт великим піском. Розумною заміною торфового моху буде кокосове волокно. Ця суміш на основі торфу або кокосового волокна дає ідеальний злегка кислий ґрунт, необхідний синрарія. Ваша ґрунтова суміш може бути використана знову для наступних партій протягом вегетаційного періоду. Після цього додайте ґрунтову суміш до однієї з вуличних грядців і замініть її.
Добрива Синрея ов квіткового виробника. Оскільки ця рослина досить коротка, добриво не є суворо необхідним. Перед цвітінням можна один раз використовувати слабкі рідкі добрива. Як тільки бутони починають утворюватися, не запліднюйте до кінця цвітіння. Якщо ви спробуєте коаксіати друге цвітіння з вашої рослини, зачекайте, поки квіти зів'яв. Розріжте падюнні, а потім поставте його знову. Немає гарантій, що воно буде цвісти вдруге, але намагатися не зашкодити. Розповсюдження синрея. Розповсюдження цієї рослини найкраще здійснюється насінням синрея, хоча також можна пропагувати стебловими живцями. Ви можете сіяти насіння з ранньої весни до осені. Якщо ви вирощуєте в горщиках рослини в приміщенні, ви можете сіяти насіння цілий рік, якщо підтримуєте правильну температуру для своїх рослин. Щоб постійне цвітіння, починайте нову рослину кожні 2-3 тижні. Зазвичай одна рослина цвіте до місяця, але зазвичай не більше. Вирішення проблем. Як бачите, почніть вирощувати це трохи клопітно. Як тільки ваша рослина вкорениться і процвітає, ви захочете зберегти його здоровим. Ось короткий перелік шкідників та захворювань, які можуть з'явитися у вашій галузі розведення квітів. Шкідники. Більшість шкідників, які впливають на кінотеатр виробника квітів, будуть смоктати. Попелиця, звичайно, найгірший і найпоширеніший шкідник на цій рослині. Ви знайдете їх у пазухах листя і на дні листя. Щоб позбутися їх, використовуйте інсектицидне мило. Таке ж лікування слід застосовувати проти білих. Ви дізнаєтесь, що у вас є, коли навколо рослин видно хмару маленьких білих комах. Якщо ви бачите це, шукайте крихітних личинок на листках рослини. Розпилюйте милом для інсектициду, щоб знищити їх. Хоча вони рідше зустрічаються в синрея, 3ПП може бути присутнім. Ці чорні комахи найчастіше зустрічаються на квітках. Використовуйте на них інсектицидне мило. Останні два шкідники трохи більш роздратовані при обробці. По-перше, у нас є павутини кліщів. Вони можуть бути знищені за допомогою нафти ними або такого продукту, як Мейтикс. І, нарешті, відомо, що видобуток хризантему вражає цинерію квіткового виробника. Цей шахтар належить до сімейства хроматомії. Ви почнете помічати білі, як, наприклад, лабіринтні візерунки, згорнуті на ваші листя. Складніше боротися з останнім, адже личинки забиваються в сам простирадло. Краще повністю видалити пошкоджені листя.
Використовуйте порошкоподібну або рідку форму бацили тюрійстнієну для запобігання подальшого врегулювання. Захворювання. Сірий ботрит виглядає як цвіль на цвіль. Насправді це грибок, який пошкоджує листя вашої рослини. Олія ниме – це хороший засіб лікування та профілактики. У більш важких випадках використовуйте фунгіцид, що містить рідку мідь. Перетягування роси також є поширеним, тим більше, що ваша рослина любить вологість. Білі суперечки, подібні до пилу, почнуть утворюватися на листках. Легкі випадки можна лікувати олією ниме, але, як і ботрит, у важких випадках використовуйте фунгіцид, що містить мідь. Іржа – випадкова проблема. Він починається з білуватого, злегка піднятих плям на дні листя. З часом плями розвивають помаранчеві маси суперечок. Як і вище, фунгіцид, що містить мідь, є ефективним проти цього. Оприскування сірки також добре діє проти іржі. Нарешті, існує багато видів ґрунтових грибів, які можуть спричинити гниль кореня та базальну гниль. Вони, як правило, процвітають у вологому теплому ґрунті. Використовуйте стерильну ґрунтову суміш, щоб запобігти їх зовнішньому вигляду, і утримуйте рослину в прохолодних місцях. Часті запитання. Чи цинія є однією, щорічною або багаторічною рослиною? Відповідь: цей специфічний тип цинерії виробника квітів найчастіше вирощується як щорічний. Насправді їх зазвичай вирощують максимум один конкретний сезон. У зонах 9 бай, 10 і 10 бай можна вирощувати як ніжну багаторічну рослину, але зазвичай він цвіте лише раз на рік. Чи можливо вирізати синерерія? Відповідь: ну, це можливо, але, враховуючи його короткий сезонний життєвий цикл, це не повинно бути необхідним. Інші форми, як правило, до цикерії мають більше необхідність обрізки. Особисто я б не турбувався, бо після того, як завод зів'яв, легше запустити новий. Як довго тривають квіти синрея? Відповідь: у правильних умовах квіти залишаться від 3 до 4 тижнів. Чи може синрея бути критий завод? Відповідь: ви можете містити синрея як критий рослину. Тримайте їх в умовах нижнього світла, ніж повне сонце, не розміщуючи часткову тінь або повну тінь, і тримайте його подалі від вентиляційних отворів нагрівання, вентиляції та систем кондиціонування. Серед категорії рослин цинірарії вони є прекрасними в приміщенні. Чи повертається кінрея щороку? Відповідь: як було сказано вище, рослина – це ніжний багаторічний у частинах зон 9 і 10. Там він повернеться. У більш холодних регіонах ці рослини однорічні.
Вам доведеться пересадити їх туди або дозволити рослині самостійно. Коли я повинен садити синрея? Відповідь: якщо ви живете там, де зима холодна, чекайте ранньої весни і встановіть насіння синрея в коробки в кімнаті. Потім посадіть їх у землю, коли небезпека морозу проходить, або залишайте в приміщенні, як у приміщенні. Чи поширюється синрея самостійно? Відповідь: вони є плодовитими за допомогою самооцінки, що робить їх подібними до багаторічних рослин у деяких районах, а не до однорічників, які вони є. Чи можна взяти живці з цинеріарії? О, так. Візьміть апікальні живці з лігніфікованих стебел для розповсюдження рослин.